Якщо говорити про плани, то в Росії багато людей, які, в тому числі в владному оточенні, які розуміють безглуздість цієї війни. Не просто злочинність, цього вони можуть менше розуміти, а саме безсенсовість для російської економіки, для геополітичного розвитку. Ну, багато хто може сказати про бетонний паркан, про море з крокодилами, але, ну, звичайно, цього не буде. Тобто цей фактор геополітичний ще якийсь час буде нас турбувати. Початок повномасштабного вторгнення наблизив у багатьох людей відчуття віри в якусь розв'язку, якийсь фінал. І навіть ті люди, які, скажімо, в Криму були більш пасивні, то після початку повномасштабки почали докладати більше зусиль для допомоги Україні.
Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Для тих, хто вперше до нас потрапив, я рекомендую підписатися на наш YouTube-канал, аби не пропускати відео, які у нас тут виходять. Тим паче сьогоднішній спікер, як завжди, обіцяє бути цікавим. Це представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Пане Андрію, я вас вітаю і дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю, дякую, що запросили, і вітання глядачам.
Пане Андрію, буквально кілька днів тому ви в коментарях журналістам анонсовували нові операції на території Росії. Хочеться тут запитати, чи дійсно в найближчій перспективі ми щось побачимо. І от така, скажімо, публічна заява, чи не впливає на те, що не буде більше ефекту несподіванки, ворог зараз так настільки ретельно готується до цього, що, ну, буде важко проводити.
Будь-яка публічна комунікація – це частина більш широкого плану і задуму, і в тому числі частина, можливо, проведення операцій. І тому ні, точно не зашкодить. І, звичайно, ворог безвідносно до публічних заяв постійно проводить контррозвідувальні свої заходи і намагається викривати плани Сил безпеки і оборони України, українських спецслужб. Але, тим не менше, ми бачимо результати і ураження на території держави-агресора, палають військові об'єкти і нищаться воєнні злочинці. І так буде і в майбутньому. А те, що відплата неминуча, він, в принципі, і так знає і здогадується.
Угу. В серпні місяці ГУР повідомляла про те, що очікують, була така заява, що до кінця 25-го року Росія хоче завершити війну. І тут я, мабуть, цитату більш наведу. Українське питання має бути вирішено до 26-го року, тому що витрати на війну в Російській Федерації дуже великі. Ми бачимо ті негативні тенденції, які на сьогоднішній день є в їхній економіці. Після візиту Путіна до Китаю, чи не змінилася позиція в ГУР, що дійсно ворог хоче до кінця 25-го року завершити війну? Адже ми бачимо їх зближення Пекіна та Москви.
Це не позиція Головного управління розвідки жодним чином. Це було інформування про плани ворога на той момент. І саме такі були плани у всіх відповідних документах і закритих звітах, які знаходились в кремлівському режимі. Звичайно, хоче. Питання, на яких умовах. І зрозуміло, що ми зараз бачимо різноманітні заяви представників держави-агресора, які, в принципі, і підтверджують те, що хочуть, ну, але вимоги, зрозуміло, що які висуваються, вони точно далекі від міжнародного права, скажімо.
Угу.
Тому так, ця інформація на той момент відповідала дійсності. Якщо говорити про плани, то в Росії багато людей, які, в тому числі в владному оточенні, які розуміють безглуздість цієї війни. Не просто злочинність, цього вони можуть менше розуміти, а саме безсенсовість для російської економіки, для геополітичного розвитку цього утворення. І економічні проблеми справді є, і вони справді наростають. І те, що з чим сьогодні стикається і в перспективі стикається Російська так звана Федерація в плані економіки, в плані демографії, стосовно зовнішньої політики, це ціла низка викликів, і продовження війни тільки загострює ці виклики.
Якщо ворог хоче до кінця 25-го року завершити війну, доволі дивно, що от останні, там, не знаю, кілька тижнів російська пропаганда активно поширювала цю новину, посилались вони там на сюжет, який вони зняли в кабінеті Герасимова, де позаду нього була мапа, де вони Миколаївську і Одеську області включили до свого складу. Це інформаційна пропаганда, чи це, ну, є підстава говорити, що це наступний крок ворога?
Ну, у нас в інформаційному просторі активно фігурували карти розподілу Російської Федерації. Це не означає, що ми збираємось захопити ці всі території, але нам було би приємно візуалізувати саме ось таку картинку, тим більше це справедливо, це імперія, яка підкорила велику кількість народів, і всі імперії рано чи пізно розпадаються. Ну, ось так вони проводять свої нехитрі, не дуже такі складні ІПСО. Звичайно, будь-який кадр вивіряється. Нічого випадково, ніяка карта випадково, жодного генерала не з'являється в кадрі, тим більше авторитарної країни, де спецслужби штампують і візують випуски всіх новин. Тому, безумовно, це показано навмисно, для того, щоб побачили, можливо, спричинити панічні настрої, можливо, десь посилити якісь переговорні позиції, бо домовляйтесь на тому, що зараз, а то буде ще гірше. Але, звичайно, це акція впливу і інформаційна психологічна операція, її прояв.
Угу. Гаразд. А до інших моментів, от в цьому році, як на мене, доволі, скажімо так, позитивний аспект є, доволі активно проходять обміни полоненими, якщо порівняти, там, не знаю, з попередніми роками. Частота, ну, більша, ніж попередні роки.
Я б з вами не погодився. З точки зору чистоти, ну, зараз вже 68-й обмін пройшов, і з них більшість пройшли не в цьому році. Але завдяки Стамбулу, справді, завдяки домовленостям в Стамбулі, ми говоримо про інші кількості під час обмінів. Тобто Обмінів можуть проходити досить часто. Питання скільки. Якщо раніше найбільший обмін, який був, це коли Україна попрощалась з Медведчуком, і ми тоді понад 200 захисників повернули, то десь приблизно на такому рівні ось обміни продовжувались. Зараз перший Стамбул – це повернення тисячі захисників. Потім реалізація другого Стамбулу і третього, які ще не закінчились, тобто вони ще тривають. Там інші цифри. Але це стабільна робота, стабільна динаміка, робота переговорної групи України. В цілому, за дорученням президента, весь цей час обміни тривають. І ось ця кількість людей, це понад 7 тисяч повернутих українців, ну, це цифри, які самі за себе говорять. Більшість із них повернута була не цього року, це ще попередня робота. Але це робота, яка продовжується, і добре, що і цього року у нас хороша динаміка.
Угу. Видання Wall Street Journal зазначало, що між Україною та Росією працює таємний канал обміну. За даними видання, канал запрацював ще на початку повномасштабного вторгнення, а питання вирішувалось на рівні топ-посадовців військових розвідок. Чи правильно я розумію, що у нас є офіційний канал обміну, і це от те, що пише Wall Street Journal, є таємний канал? І в чому тоді необхідність було створювати?
Ну, я ж не знаю, що сам мали на увазі колеги з поважного видання, але факт залишається фактом. Переговорна група працює, інакше би не було обмінів і повернення як військових, так і цивільних. І, власне, ось цей гуманітарний трек, обміни військовополоненими, повернення цивільних заручників, взаємодія, певні контакти стосовно безвісті зниклих, репатріація тіл. Ось цей гуманітарний напрямок чи не єдиний, по якому відбуваються контакти з представниками держави-агресора. Але як би не було важко, відбувається, і результати ми бачимо. Тобто переговорні групи працюють, до складу переговорних груп входять від координаційного штабу представники всіх структур Сил безпеки і оборони, Головного управління розвідки, Служби безпеки, всі ті, хто мають відповідне повноваження і втілюють цю функцію і мандат від імені України.
Угу. А якщо можете уточнити, от ви зазначили, що кількість полонених під час обміну, ну, значно зросла, ніж були попередні рази. В чому, не знаю, чому так вдалося нам цього досягти? Як тримати цю, не знаю, цифру, чи може збільшити?
Ну, тут вже включається, зокрема, і геополітичний процес. Ми ж пам'ятаємо, що коли були перемовини в Стамбулі, то весь світ, Україна, зокрема, зробили все можливе для того, щоб наблизити справедливий мир. І стосовно миру безпосередньо, ну, ми ще не бачимо результатів і намірів з боку ворога, а що стосується результатів Стамбулу в цілому, то найбільші результати – це якраз ось цей гуманітарний трек і повернення полонених.
Угу.
Гаразд, щодо наших співгромадян, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, яка станом на зараз є інформація про них в контексті того, що ті території, що з 2014 року під окупацією знаходяться, з 2022 року, звісно, що пропаганда когось вже змогла обробити більш сильно, когось менше. Який відсоток з них, не знаю, дійсно щиро підтримує Росію, а хто дійсно чекає визволення?
Хто би вам не назвав зараз, які відсотки, ці цифри будуть, ну, такі приблизно середньо до стелі, тому що жодних соцопитувань об'єктивних на окупованих територіях неможливо провести. Але в абсолютних цифрах ми можемо говорити про дуже значну кількість громадян різних вікових категорій, але, звичайно, молоді насамперед, які чекають на повернення до України і не просто чекають, а активно допомагають і сприяють силам безпеки і оборони. Кожен по-різному. Це не обов'язково особиста участь в операціях, але передача інформації, допомога в будь-який інший спосіб, так, це активно відбувається. І на нас чекають.
Угу. Я тут уточню, молодь більше чекає, це стосується тих територій, які в окупації з 22-го року, бо в 14-му там...
Ну, в цілому молодь різних територій, тому що молоді люди більш мобільні, більш відкриті до отримання інформації, і в умовах обмеження інформаційного вакууму, за рахунок в тому числі і сучасних технологій, інформація до них приходить краще. Хоча виключення є серед різних вікових категорій, ми тут не будемо ейджизмом займатися, на Україну чекають, на повернення чекають.
Угу.
Якщо ми говоримо про багатьох представників старшого покоління, вони не можуть покинути власні оселі, тому що це господарство, це будинки, це все їхнє життя. І тому багато хто дітей відправив на підконтрольну Україні територію, а самі лишилися стерегти господарство. І це не поодинока історія, це один з поширених прикладів. Але тим не менше чекають. Разом з тим, той, хто може собі дозволити виїхати з окупації, має виїжджати, має це робити і рятувати себе і своїх дітей.
Угу. Тут, можливо, ви зі мною не сильно погодитесь, бо, звісно, я розумію, ви більше статистику маєте, я орієнтуюсь на те, що відомо на загал в медійному просторі. Та кількість нових щодо руху спротиву на тимчасово окупованих територіях, як на мене, з 22-го року стала більш активно, ніж це було з 14 по 22 рік. І я говорю не про ті території, які в окупації з 22-го року. Наприклад, той самий Донецьк чи Луганськ, ну там рух спротиву якось більш активно почав діяти. З чим це пов'язано?
Є такий психологічний ефект, навіть якщо ми про Крим говоримо. Про початок повномасштабного вторгнення наблизив у багатьох людей відчуття віри в якусь розв'язку, якийсь фінал. І навіть ті люди, які, скажімо, в Криму були більш пасивні, то після початку повномасштабки почали докладати більше зусиль для допомоги Україні.
Чи передачі інформації, чи взаємодії, тобто розуміння того, що ну, ось кінець можливий і крах ворога можливий, воно у багатьох людей інтенсифікувалося. Тому справді ми можемо говорити, ну, певну мобілізацію руху спротиву на окупованих територіях і його активну роботу і сьогодні.
Угу. Щодо вербування ворогом наших співгромадян, за останні, не знаю, місяці, рік, в них змінилася якось тактика, як вони вербують наших українців?
Тактика в цілому не змінилась. Я думаю, що про це можуть більше розповісти колеги з контррозвідувальних органів, але ну, пошук, інструменти зрозумілі, в тому числі і соцмережі, так, в тому числі і той самий Телеграм, через нього переважно в основному і відбувається це вербування і ці контакти, і передача даних, і постановка цілей, і багато чого іншого. Що стосується мотивів, ну, вони різні, переважно, знову ж таки, шукають людей з якимись проблемами емоційними, психологічними, сімейними, фінансовими, і іноді це пробують накласти на якусь пропагандистську складову. Часто жертвами трапляються і молоді люди із якихось неблагополучних, можливо, сімей. Тобто так само ворог докладає і продовжує докладати великих зусиль для того, щоб вносити ось цей розкол всередині суспільства і використовувати наших громадян. Тотально у нього це не виходить, але окремі випадки трапляються. І, звичайно, скільки би не витрачали зусиль для вербовки українських громадян, ну це все одно дешевше, ніж продовжувати фінансування щоденного повномасштабного вторгнення. Тому і інформаційна війна, і намагання вербування українських громадян з боку ворога будуть продовжуватись. І ми маємо бути пильними і уважними до того, хто до нас виходить ініціативно з нами на зв'язок і що пропонує, а особливо, коли мова йде про молодих людей, про дітей, підлітків, з ким вони спілкуються.
Так, якщо ви говорите, що ворог використовує такі канали вербування, як соцмережі, зокрема телеграм-канал, то питання, варто блокувати його у нас?
Ну, питання, у нас є компетентні органи, які мають розглядати це питання. Разом з тим, Україна демократична країна і, безумовно, свобода слова і все інше, це дуже важливо. Але якщо навіть не блокування, але питання авторизації, деанонімізації різного роду користувачів і каналів, це те, що має точно бути. І на сьогодні ми просто констатуємо, що так соцмережі використовуються, і так серед соцмереж найбільше використовується саме Телеграм для подібного роду активностей ворога.
Угу. Гаразд, щодо, скажімо так, ідеології, мотивації російських військових, російських політиків за останні, не знаю, рік. Змінилося в них щось? Можливо, є якісь такі настрої, які ми можемо використати на свій рахунок, є якісь невдоволення?
Безумовно, є невдоволення. Питання, наскільки велика його питома вага. І серед місцевого населення, серед родичів окупантів, які потрапили в полон, які безвісті зникли, які загинули. Серед інших складових еліт, зокрема економічних і бізнесових. В публічному сенсі ні, це авторитарна закрита модель. Уявити собі, що ось раптом якийсь депутат Держдуми передумав і вийшов на трибуну і почав говорити всю правду про режим Путіна, ну, навряд чи це так станеться, хіба дуже ненадовго. Але в цілому, безумовно, бурлить. І ті люди, які мають в тому числі і заморожені активи, і санкції, які не можуть скористатися своїми маєтками в якихось дорогих європейських курортах і своїми яхтами, ну, безумовно, хотіли, щоб це все швидше закінчилось.
Чи правильно я розумію, з огляду на ту верству населення, яку ви зараз окреслили, що більше такі, ну не те, що протестні, а невдоволені настрої географічно це, мабуть, Москва і Санкт-Петербург, всі інші готові терпіти?
Ну, в кожному регіоні є свої представники і регіональні еліти зі своїми мотиваціями, але так, потихеньку бурчать.
Опозиція ще є на Росії?
Ну, вона переважно або сидить, або виїхала, або вже не жива.
Тобто сподіватися на те, що з'явиться якийсь там лідер, я не кажу прям кардинально, <laughs> відрізняється від чинної влади.
Сподіватись точно не можна, це треба готувати і над цим треба працювати. Ось, наприклад, можемо згадувати, ну, Борис Нємцов, як на мене, це точно була опозиція. Незалежна, яка боролась, яка мала свою точку зору, і він був лідером цієї категорії, якого знищили, вбили, причому зробили це в показовий спосіб. Зокрема, за його позицію по війні Росії проти України, коли він викривав і готував відповідні доповіді про участь російських регулярних військ проти війні проти України. І про Донбас, що це абсолютно ніякі не трактористи, не місцеве населення, не шахтарі. Тому так, такі лідери трапляються час від часу, і, звичайно, Путін з ними бореться. Опозиція сьогодні – це в тому числі громадяни Російської Федерації, які зброєю в руках в складі Сил безпеки і оборони, як добровольці і РДК, і Легіон Свободи Росії, воюють з режимом Путіна і проливають свою кров. Серед них є загиблі, і поранені, і відзначені нагородами України, і Головного управління розвідки. Тобто це точно ми можемо сказати, що це люди, які кладуть своє життя і борються з режимом Путіна. Причому вони можуть бути ідеологічно зовсім неоднорідні в своєму складі. Серед тих, хто виїхав, знаходиться в еміграції, є люди, які мають принципово жорстку позицію, публічно також протидіють російській пропаганді. Такі люди, як Невзоров, наприклад, докладають чимало зусиль для того, щоб роззомбувати і російське населення, і російську еміграцію, та й, власне, роз'яснити, що насправді відбувається і нашим західним суспільством, нашим партнерам. Ну, але є багато інших, які, ну, якби, начебто і опозиція, а так до кінця не зрозуміло або зрозуміло. Безумовно, будь-яка авторитарна система і модель потенційно нестабільна. І буде той період, коли Щось може, структура, каркас структури може ослабнути, і тоді ми побачимо інші прізвища, інших людей, інших лідерів. Це також буде. Чекати не треба, треба готувати.
Угу. Ви вже згадали щодо Легіону Свободи Росії. <clears throat> Яка, в принципі, роль у співпраці з РДК, з іншими добровольчими формуваннями?
Насамперед, це ефективні бойові підрозділи, які безпосередньо зараз виконують бойові задачі на найскладніших ділянках фронту і виконують їх ефективно. І окрім того, безумовно, це величезна і інформаційна, і ідеологічна складова. Це приклад для інших росіян, що боротьба з режимом Путіна можлива. Тобто історія про те, що ну, я маленька людина, що я можу зробити, від мене нічого не залежить. Ось ваші співгромадяни доводять своєю боротьбою, що все можливо, і від вас багато, і від кожного багато що залежить.
Але тут, пане Андрію, пригадаю цей операції, які проводили РДК, зокрема там Брянщина, чи що там було, Курщина, Білгородщина. Коли вони заходили, ну, на жаль, ми не бачили активного долучення самих росіянців до своїх співгромадян у боротьбі з режимом Путіна.
Ну, вони заходили, зокрема, на певні території, де переважно було літнє населення. Ну, там було кілька епізодів, коли люди хотіли справді приєднуватись, але саме ці операції дозволили мобілізувати представників молодого населення, які виїжджали з території Російської Федерації, які були в еміграції, приєднувались до добровольців тут. Тому, безумовно, це в тому числі успішні рейди, а це перші рейди, перші операції Головного управління розвідки, які показали, що на територію ворога можна заходити. І, власне, так як першими ГУР застосував стратегію перенесення війни і далекобійні удари, то першими ГУР, власне, здійснив і ці рейдові операції, тобто захід на територію ворога. І, безумовно, тоді роль саме російських добровольців була значною, тому що це громадяни Російської Федерації, які вертались до себе додому.
Угу. Яке у вас бачення щодо розвитку подій на Росії після усунення чи смерті Путіна? Хоча не знаю, що до смерті, він тут сказав, що хоче 150 років жити.
Ну, хоче, це як про бажання. Там, хто що хоче, будь ласка, ви можете викатувати список. Але думаю, що все відміряно вже і буде стільки, скільки буде. Сценарії є різні, і завдання Сил безпеки і оборони, спецслужб відпрацювати різноманітні сценарії, що буде потім, тобто пост-Путін. І, безумовно, до цього готується і Україна, і світ, і зрозуміло, що рано чи пізно це відбудеться. Ми зараз не будемо прогнозувати, є цілі книги написані, і Вадим Денисенко презентував нещодавно прекрасне дослідження майбутнього про сценарії, з чим доведеться мати справу Україні після Путіна, і інші дослідники.
Це все дуже потрібно для моделювання сценарій і підготовки. Готуватись потрібно.
Ну, я так розумію, кардинальних якихось змін прям не може бути, бо система вже настільки міцна, що нова людина.
В будь-якому випадку будь-який перехід – це певні вікна можливостей. Зміна еліт, зміна персоналій, зміна настроїв, внутрішні конфлікти і багато чого іншого. Тобто це можливості. Для того, щоб їх використовувати ефективно, треба добре готуватися.
Угу. Щодо термінів завершення війни, я вже почала з вами розмову про те, що у ворога є наміри до кінця 25-го року, вони б хотіли завершити війну, але, наскільки я розумію, є ж і запасні якісь там плани, якщо цей план не вдасться, то скільки вони ще готові вести війну?
Безумовно, безумовно, це саме так. Тобто, коли ми говоримо про бажання завершитись до якоїсь дати, ну, по-перше, вони собі багато дат різних малювали і по захопленню території.
Так.
І коли Україна і Росія говорять про завершення війни, це не означає одне і те саме. Тобто питання, на яких умовах і як вони бачать завершення війни, зрозуміло з точки зору і пропаганди своєї в тому числі. І так, безумовно, є інші плани, які стосуються і розгортання, і додаткових мобілізаційних заходів, виробництва озброєння, це все також присутнє.
Угу. Що для вас особисто є перемогою?
Збереження незалежної української суверенної, самостійної, європейської, демократичної національної держави, де ми самі будемо вирішувати вектор розвитку, де ми будемо самі приймати рішення стосовно ціннісної, гуманітарної політики, врядування, і де точно ніхто нам не буде вказувати з північних боліт, що нам робити, яких героїв вшановувати, до якої церкви ходити, якою мовою говорити. І ось ця українська, однозначно українська, однозначно європейська демократична, це той цивілізаційний шлях, який ми вибрали, але суверенна і національна держава, як всі європейські держави, як Франція, як Польща, як Чехія, це держава українського народу, іншої у нас немає. І це держава, в якій мають жити наші діти, наші внуки, і ми хотіти і жити тут на місці. Тому ось така проста, невибаглива історія, яка має бути втілена в життя.
Але при цьому Росія, як держава в тих, не знаю, кордонах, які вона зараз має, з тією кількістю, чисельністю армії, вона все одно існує?
Ви ж побачили, ви запитали про те, яку бачимо Україну. Якщо бачимо, так, яку бачимо Україну, можу розказати.
Ну так, яка...
Якщо ми говоримо про ідеальний сценарій, ну багато хто може сказати про бетонний паркан, про море з крокодилами. Але, ну, звичайно, цього не буде. Тобто цей фактор геополітичний ще якийсь час буде нас турбувати. З одного боку, а з іншого боку, не давати розслабитись і мобілізувати для того, щоб ми ставали ефективнішими, кращими і не використовували даремно той час, який дає нам історія.
Угу. Тобто, я правильно розумію, кордон з Росією, ну, певний час ще буде закритий, а потім є якесь бачення, що, <laughs> не знаю, можемо повернутися до тих часів, на початку 90-х, чи я не знаю, які роки пригадати?
Я думаю, що ця велика і страшна війна, я зараз тільки свою особисту думку висловлюю, вже ніколи не зможе зробити можливим повернення назад до 91-го року, до того ставлення, яке було, до тих можливостей, які були, які втратила Росія.
Звісно.
Ну, Україна в чомусь, зрозуміло, багато що не використала, що мало робити. Так, як було раніше, більше ніколи не буде. І ця кров на руках росіян і на руках цілих поколіннях росіян, вона не дозволить забути, не дозволить відновити ці взаємини, не дозволить зробити вигляд, що нічого не сталося. Сталося. Сталася геноцидна війна, сталося вбивство, зґвалтування, грабунки, викрадення дітей, викрадення цивільних, крадіжки, мародерство і те, що зараз стається і відбувається щодня. І натомість ми побачили інші народи, нації, держави, які справді допомагають, які вболівають, які хвилюються, які приймають наших жінок, наших дітей, біженців, які допомагають зброєю, допомагають економічно. І це не завжди прості взаємини і не завжди простий діалог, але це взаємодія і це допомога, за що ми точно вдячні як країна, як суспільство, і точно відчули, що ми частина ось цього західного світу і західної цивілізації.
Угу. Як думаєте, військове керівництво Росії понесе покарання? Я не говорю про політичне, але ті, хто, не знаю, <clears throat> бомбардував міста, ті, хто надавав накази запускати ракети чи шахеди по цивільним об'єктам.
Ну, це завдання, щоб таке покарання було. Тому що сам найпростіший шлях до такого покарання – це військова поразка агресора. І тоді автоматично відбувається суд, трибунал, і всі причетні зазнають відповідальності. Ну, наразі такого простого сценарію у нас немає. Стратегічно Україна вистояла і багато втрат завдала агресору, але про таку ідеальну модель, як поразку у випадку Третього рейху, ми зараз не говоримо. Тим не менше, є інші інструменти, і над якими треба працювати вдосконалення міжнародно-правових інструментів. Є різні інструменти в арсеналі України, в тому числі робота спецслужб, щоб зло було покарано.
Угу. Ви доволі медійна особистість. Як ставитесь, коли вас впізнають? Чи, перепрошую, можливо, у розвідника немає, представника розвідки немає такої можливості серед цивільних ходити, тож...
Ну, я один з небагатьох представників воєнної розвідки, який говорить публічно, і це частина і складова роботи і служби. Тому так, такий аспект є, впізнають. І коли мова йде про наших співгромадян і українців, переважно це якраз нормальна взаємодія, порозуміння, десь вдячність за службу. Не мені особисто, а всім бійцям, всім підрозділам і командиру. Серед українців, а ми служимо для українців і для України, публічні люди почувають себе дуже комфортно.
Якщо уявімо, вийшли ми на кордон 91-го року, вся країна під нашим контролем, в які міста найперше ви поїхали б? Можливо, є топ-3?
Ну, Ну, топ-3 це треба думати. Ну, Мелітополь точно. Я там, на жаль, ніколи не був, а це місто, де народився Дмитро Донцов, це цікаво, плюс черешня. І такий от цікавий український і туристичний, і промисловий центр. Тому я думаю, що Мелітополь.
А в яких ще містах не були, які зараз під окупацією хотіли б, можливо?
Я думаю, я бував майже скрізь, але так, щоб подовше побути, от образу Луганського у мене немає такого в пам'яті, як Донецька, тому цікаво було б відвідати. І, звичайно, і Маріуполь, і Бердянськ. Хоча зрозуміло, що це буде також і травматичний досвід, тому що ми побачимо руйнування, ми побачимо наслідки окупації, ми побачимо все те, що треба відновити і зробити заново. І обов'язково зробимо.
Пане Андрію, щиро вам дякую за цю розмову, дякую за те, що прийняли наше запрошення, прийшли до нас. Друзі, сподіваюсь, вам було дуже цікаво. Якщо лишилися якісь запитання, не стримуйте себе, залишайте коментарі під цим відео. Представник Головного управління розвідки Андрій Юсов був разом з нами. Пане Андрію, дякую.
Дякую вам.